Таке запитання, яке більше відноситься до наших реалій, е, тому що. About our realities. Е, тому що я думаю, на Заході досить складно зрозуміти е, цей історичний момент, який переживає Україна, і може бути кілька непорозумінь і, і складно зрозуміти. Um, uh, in the the West, uh, Uh, it is difficult to understand what is going on now in Ukraine, and uh, it could lead to misinterpretation, misunderstanding. Є дуже подібний процес, як ви говорили про Румунію і давали приклад Чаушеску у нас. similar to situation in Romania, you uh, gave us an example of Ceaușescu.

Ідентифайна ситуаційн вери стронглі gender mainstreaming. і на жаль, ми зараз маємо таку ситуацію, що всі, хто хочуть розділяти речі і казати, що демократія це окремо, а гендерна ідеологія це окремо, но вони відразу в медіях утишуються і висміюються. Энт зоспипу вонтудисерн да демокрасі з гуд анджендер майстримаки знову демокрасі з нотгуд сайленс і медіа і я просто хотів додати є ще один великий мінус, тому що ми маємо зараз війну з Росією, і Путін відкрито бореться проти того, що ми бачимо як гендерна антуан more, and one minus more.

Путіним, з середньовіччям і так далі. Що можна порадити? Our simultaneously identified with Putin, Yes, with Russia and with medieval ages. yes. I very well understand. Diabolos is the great confu the the confuser. It's such confusion. I spoke at the World Family Congress in Moscow two years ago. Два роки тому я говорила на Святому конгресі сімей в Москві. World Family Congress. They wanted to have this congress in Moscow. Це західна організація, організація зі Сполучених Штатів Америки, світовий конгрес які хотіли мати свою конференцію в Москві. Then the Crimea the crisis happened. Тоді стала криза в Криму. And they sort of withdrew because you couldn't have a congress in Moscow at that time. No, хочемо мати конгресу в Москві. There were 250 leaders of the Western family movement there. Там було 250 лідерів рухів за сім'ю з заходу. The conference was in the Kreml where the Communist Party Юстов конгрес відбувався в Кремлі, там де колись комуністична партія відбувала свої засідання. Всі ці лідери про сімейних рухів були там і говорити. I had the chance to speak for seven minutes. Я мала шанс говорити там хвилин. Basically, things as I said here, seven minutes. Приблизно ті самі речі, які я казала тут, але хвилин. And there was a campaign against me in Germany. І була кампанія проти мене піднялася в Німеччині. Even by, by Catholics. Навіть who, who do not agree with what I say. Які не погоджуються з тим, що я кажу. said she is justifying the violations of of human rights of Putin? Вона казали, що вона виправдовує. На порушення над правами людини, які робить Путін. What can we do? We can only stick to our values. А що ми Ми можемо можемо робити? лише притримуватися, дотримуватися наших цінностей. Freedom is not an empty concept. Freedom is not a formal concept. Свобода не не є є порожнім поняттям, поняттям. формальним Freedom can only we every Benedict says that every generation has to rebuild freedom. You always have to kind of keep it open, otherwise it will collapse е, mm -hmm. Папа Бенедикт шістнадцятий каже, що кожне покоління повинно відбудовувати свободу. Ми повинні тримати її відкритою, тому що інакше вона завалиться. Every generation again has to fight for freedom. We never have it for sure. Кожне покоління повинно знову і знову боротися за свободу. Ми ніколи не маємо її з певністю вже готову. якщо Путін є за побудову сімей, це добре, що він є за побудову сімей. Навіть в тій Росії Є краще мати менше абортів і будувати сім'ї аніж мати зруйновані сім'ї. So we have no choice uh, in this huge confusion than to proclaim what we know as true and live it. Otherwise, we we should not open our our <coughs> ситуації, те, віримо, If there is a happy marriage and a happy family somewhere, and it takes everything from us to build that, it is a light on the hill to see for everybody. Якщо є здорові здорові сім'ї, подружжя, це є е, світло на вершині гори. і Це і воно привертає нашу увагу, це є світло на вершині гори. This in our time is not a private question. В наш час це не є приватне питання. It is an eminent political question to build marriages and family which shine into the world and say it is possible. І це є найвищого гатунку політичне питання, політична тема будувати здорові сім'ї, Захищати сім'ї і подружжя так, щоб вони променіли, світили всім іншим. І ми yeah. будемо отримувати всяку благодать з небес, щоб йти тою дорогою.